Як часто ти дивишся якусь екранізацію і розумієш, що це зовсім не те.
Ні.
А буває таке, що ти дивишся екранізацію і розумієш, що це краще, ніж прочитана книга. десятого травня о шістнадцятій нуль нуль я, Atmosfernitsa, запрошую тебе на книжкові посиденьки в Книголенді з Атмосферницею, і ми будемо говорити про екранізації, про те, чому на екранах наші улюблені сюжети та персонажі здаються зовсім іншими, чому в Голлівуді не можуть іноді екранізувати буквально геніальні твори, а як створюються фільми та серіали за мотивами книг, які дійсно подобаються читачам. Поговоримо про одні з найпопулярніших серіалів та фільмів, а ще ти зможеш провести час із читачами, обговорити читацьке та обмінятися книжками. Так, так, ми продовжуємо традицію в Книголенді дарувати одне одному книги. Для цього ти приносиш з собою будь-яку книжку українською мовою в хорошому стані і маєш змогу її комусь подарувати і прийняти участь в розіграші якоїсь книжкової бажанки. Шукаєш можливість нарешті з кимось поговорити про улюблені серіали та фільми, про книжки і про те, якими ти хочеш бачити екранізовані улюблені книги. десятого травня о шістнадцятій нуль нуль Київська книгарня «Книголенд».